Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Наталія Власнюк, я магістерка нутриціології, а ще я засновниця школи здоров'я і курсу «Сам собі нутриціолог». Сьогодні ми поговоримо про такий розповсюджений симптом, як хронічна втома. На жаль, проблеми сьогодення стосуються кожного з нас, тому без наслідків для здоров'я не обходиться. Вже не один рік ми з вами живемо у суцільному хронічному стресі. Спочатку пандемія, а потім повномасштабне вторгнення. Здається, що ми вже адаптуватися мали до нових умов, але насправді наш організм просто перейшов у режим хронічного стресу. А ще багатьох постійно супроводжує хронічна втома. Як її позбутися? Давайте розбиратися разом. Насправді втома – це абсолютно природнє явище для нашого організму. Це лише сигнал людині про те, що їй потрібно відпочити, змінити род діяльності або просто поспати. Нормально почувати втому після фізичних, емоційних і розумових навантажень, але ненормально є те, коли навіть після тривалого відпочинку або сну людина вже прокидається втомленою, наче й не лягала. Чи буває у вас таке, коли зранку вже втомлений, коли забуваєте, куди йшли, коли забуваєте, де поклали свої речі? Коли після обіду так тягне на сон, що мрієте лише про подушку і ліжко, а при цьому ж маєте працювати? А ще погана пам'ять, концентрація і брак сил. Більшість людей звикають так жити, виправдовуючи такий стан буденними подіями, негативними ситуаціями або навіть погодою. Але я хочу зазначити, що такий стан не є природнім. І на світі ще залишилися активні, енергійні люди, які після обіду не хочуть спати, а навпаки, сповнені сил і нових ідей. Отже, якщо у вас є такі симптоми, такі як головний біль, дратівливість, часте безсоння вночі, а вдень докучає сонливість і є дефіцит енергії, а ще ви швидко втомлюєтесь, маєте задишку і порушення серцевого ритму, знайте, це все ознаки хронічної втоми. Хронічна втома відрізняється від звичайної втоми тим, що вона самостійно не проходить навіть після відпочинку. Та навіть зміна обстановки і тривалий відпочинок, тривалий сон не допомагають.
Та як її лікувати, цю втому, часом і самі лікарі, на жаль, не знають, адже, здаючи аналізи, лікар бачить, що нічого критичного наче немає. А ви все продовжуєте жалітися і кажете, що стан у мене такий, наче автівкою переїхали. Тож давайте розберемо основні причини, які провокують виникнення цього синдрому хронічної втоми. Ну, на перше місце, звісно, треба поставити хронічне недосипання, невпорядкований режим сну і активності. На друге поставимо перенесені інфекції, особливо вірусні захворювання. Дуже багато людей після того, як перехворіли на ковід, зазначали, що мають оцей синдром хронічної втоми. Емоційне виснаження і професійне вигорання теж провокують виникнення синдрому хронічної втоми. Хронічний стрес, наприклад, через брак поживних речовин або системне запалення в організмі, бо це теж стреси для організму, а не лише якісь навколишні неприємності і подразники. Так от, оці всі дефіцити поживних речовин, запальні процеси, аутоімунні процеси теж провокують виникнення синдрому хронічної втоми. Проблеми у роботі щитоподібної залози, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз або навпаки гіпертиреоз, так званий тиреотоксикоз, вони теж впливають на роботу центральної нервової системи, емоційний стан і, звісно ж, виникнення синдрому хронічної втоми. Хронічна втома може вказувати на серйозні порушення у організмі з боку серцево-судинної системи і навіть про наявність захворювань печінки. Взагалі, порушення роботи печінки як наслідок інтоксикація є однією з найрозповсюдженіших причин хронічної втоми. Ну і наостанок це наявність гельмінтів, грибків, вірусних інфекцій або бактерій, того ж синдрому надмірного бактеріального росту в кишківнику. Це такі потужні причини виникнення хронічної втоми. Тому так важливо вчасно проходити базові обстеження і робити профілактичний чекап організму, щоб побачити зміни і порушення на самому початку, коли ще є час все виправити. Студенти моєї школи здають рекомендовані аналізи перед початком навчання, адже так значно легше діагностувати свій організм і цікавіше навчатися розбирати аналізи на прикладі власних результатів.
Як же собі допомогти, коли симптоми хронічної втоми добряче дошкуляють і дуже завантажують, заважають вам жити повноцінно? Своїм студентам на курсі оздоровлення я даю не лише знання, але й потужні інструменти у вигляді численних протоколів харчування і лікувальні схеми. Але сьогодні я хочу поділитися порадами із вами, щоб ви могли значно полегшити свій стан і почуватися значно краще. Для початку потрібно правильно організувати свій сон. Для цього потрібно вчасно лягати спати. Це допоможе зберегти здоров'я наднирників, а організму краще відновити сили. Спати треба за щільно засунутими шторами, щоб штори були непроникні для світла. Чим темніше, тим краще, тим швидше і в повній мірі виробляється ваш гормон сну мелатонін. Наступна дуже важлива умова – це правильно і збалансовано харчуватися. Їжа має бути різноманітна і є великий вибір кольорових овочів і фруктів, і чим яскравіша і різноманітніша їжа на вашій тарілці, тим більше у ній корисних речовин і антиоксидантів, які будуть зменшувати оксидативний стрес. Обов'язково перевірте стан своєї щитоподібної залози. Потрібно виключити запальні процеси і наявність антитіл. Приходьте до мене на курс, і я навчу вас, як відновити здоров'я своєї щитоподібної залози, справжнього командира над усіма нашими органами. Адже її важливість неможливо переоцінити. Виключіть залізодефіцитну анемію, адже вона також є причиною виникнення хронічної втоми. І перевірте, чи є у вас нормальна кислотність шлунку і чи немає застою жовчі. Обов'язково вживайте достатню кількість води. Здорова норма води для дорослого – це десь тридцять-сорок мілілітрів води на один кілограм здорової ваги тіла. Без води не утворюється шлункова кислота для травлення їжі, не утворюється жовч, це головний детоксикатор нашого організму. Взагалі подбайте про здоров'я печінки і жовчного, тоді вам не прийдеться потерпати від хронічної втоми. Крім внутрішніх факторів, є ще й зовнішні причини хронічної втоми. Одним з них є синдром професійного вигорання і падіння інтересу у людини до виконуваної роботи, наростання незадоволення і нею, і собою. Таке професійне вигорання може статися будь-з ким, але у групі ризику є люди, які працюють у сфері спілкування з іншими людьми.
Буває, що стаються якісь негативні ситуації на роботі або ж невирішені конфлікти, які тягнуть з вас енергію, хоча від вас не залежить, не залежить їх вирішення. І в такому разі, ідучи на роботу, ну, більше пройдіться пішки. Сконцентруйтеся на навколишньому середовищі, на природі в будь-яку пору року. І не думайте про негативні моменти, а просто розслабтеся. Розслабтеся через силу, якщо можна так сказати. Тобто ви мусите примусово себе переключати на інші думки. Постарайтеся прийти додому без багажу негативних думок і переключитися на щось позитивне. Впевнена, що у кожного з вас є не один привід для радощів. Можливо, це діти, коханий чоловік, а може це домашні улюбленці або цікаве якесь хобі. Якщо ви відчуваєте, що самостійно не можете справитися зі своїми думками, то зверніться до психолога або за порадою чи бесідою до когось з своїх близьких. Знайдіть час для заварювання трав'яного чаю, улюбленої книжки. Я переконана, що якщо ви налагодите роботу внутрішніх органів, шлунку, печінки, кишківника, ну і, звісно ж, гепатобіліарної системи в цілому, не тільки самої печінки, але й рухливості жовчі. Не, для, не тільки для того, щоб там не накопичувалися токсини і не утворювалися камінці, а й для того, щоб не було детоксикації нервової системи, а значить, не було хронічної втоми. Якщо ви усунете джерела запалення і усунете дефіцити поживних речовин, покращивши харчування і травлення їжі, ну а також займетеся своїм ментальним здоров'ям і навчитеся правильно реагувати на зовнішні подразники, то ніяка хронічна втома не буде вам страшна. А на сьогодні це все, дорогі друзі. Я сподіваюся, я допомогла вам розкрити основні тези і причини виникнення хронічної втоми. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще багато пізнавального і корисного контенту. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо у вас ще залишилися якісь запитання, я з радістю на них відповім під цим відео. Бажаю вам гарного настрою попри всі негаразди, які нас оточують. Будьте здорові і до нових зустрічей!